У великому і працьовитому місті Кривий Ріг є багато заводів, фабрик і річка Інгулець, яка тече через саме серце міста. У цій річці жила маленька крапелька на ім'я Дрібка.
Чому це все зі мною? Я ж була такою чистою. Тепер через сміття і бруд мені соромно навіть дивитися на себе у відображенні.
Але Дрібка не втратила надії. Вона вирішила вирушити у подорож, щоб знайти спосіб стати чистою. Дрібка потрапила до водозабору. Це було перше місце, де вона могла очиститися. Тут вона зустріла фільтрика, доброзичливого механічного фільтра. Фільтрик зупинив великий бруд, але Дрібці потрібно було пройти ще кілька етапів очищення. На наступному етапі до води додали спеціальні речовини – коагулянти. Вони збирали дрібний бруд у великі грудки, щоб їх було легше видалити. Залишався останній етап. На завершальному етапі Дрібка зустріла ультрафіолетика. Він знищив усі шкідливі бактерії.
Тепер я абсолютно чиста і готова допомагати людям.
Після завершення свого шляху Дрібка повернулася до міського водопроводу. Тепер вона стала частиною життя мешканців Кривого Рогу.
Чуєте по телевізору, по радіо, що декілька днів не можна виходити з дому, не можна там вийти, йти в магазин, треба там закрити вікна, двері, знаходитись вдома. У вас був якийсь запас води, він закінчився. Де можна ще вдома знайти воду? В туалеті, правильно, але не в чаші унітазу, а в бачку. Вдома бойлер є у вас? У більшості, може не у всіх. Воду можна використати, злити з бойлера, з туалетного бачка, відкрити морозильник і там дістати лід, розтопити лід. Це теж такий варіант. Да. Дивіться, далі у нас є консервація, компоти.
Або якщо хтось використовує там зволожувачі повітря, то знову, мабуть.
Супер, зволожувач повітря, тому що туди не можна набирати брудну воду, якщо ми знаємо, в основному дистильовану. Ще у нас там в праски наливають очищену добру воду, можна зливати з прасок, з освіжувачів повітря, який і то, якщо не додаєте ніяких там аромаолій, або, наприклад, бачок. Якщо у вас мама кидає туди кольорові таблетки, то ми вже ту воду не беремо, бо вже її не можна. Консервація, соки, компоти, огірки, помідори, груші, все, що консервоване, ми відкриваємо, ми це теж можемо пити.
Було багато корисної інформації та, ну, взагалі просто цікаво особисто для мене.
Цей захід був таким дуже корисним, тому що на такий нелегкий час для нашої країни це, мені здається, найкорисніше, що можна було почути, послухати.
Я як учитель вважаю, що такі лекції є дуже корисними та пізнавальними як для учнівської молоді, так і для дорослих. Дякуємо організаторам за такі цікаві та пізнавальні матеріали, як не залишитися без води та як собі допомогти у такий непростий час.